І наступний проект у нас від спілки підприємців «Стіна». І Олександр Печалін міняє капелюха і буде презентувати зараз проект від спілки підприємців «Стіна». Будь ласка, презентацію і...
Добрий день ще раз. Я коротко про спілку підприємців «Стіна». Нам уже шістнадцять років. Ми об'єднуємо тисячу двісті інформаційних членів числа мікро та малого бізнесу Вінницької області, і з них сто двадцять постійних членів. Ми <clears throat> робимо, спеціалізуємося на адвокації, на державному приватному партнерстві та на захисті бізнесу. І зараз ми бачимо, що один із елементів захисту – це відновлення фінансування, а саме обігових коштів. У нас є дуже великий досвід по роботі з проектами і по фінансуванню. Ми на протязі вже шести років відпрацьовували і адміністрували два проекти. Ви бачите, що перший проект ми надали на вісім мільйонів гривень ста п'ятдесяти шести грантерам допомогу безповоротню, і шість з половиною мільйонів гривень ми надали ста сорока восьми грантерам Вінницької області. Зараз, коли ми в рамках релокаційного хабу робили за підтримки САЙПу дослідження, то ми побачили, що фактично кожне друге підприємство воно відчуває брак обігових коштів. І по статистиці Інституту економічних досліджень станом на березень ми бачимо, що така картина по Україні: кожне четверте підприємство відчуває дуже важкий доступ до обігових коштів. І тому ми поспілкувалися з колегами, які вже створили і працює у них вже декілька років револьверний фонд, це It's the Craft, і зрозуміли механіку і яким чином воно працює. Тому ми бачимо, що ми можемо розробити правову документацію, перше завдання. Друге – поповнити обігові кошти за рахунок великого бізнесу. У нас є партнерські відносини з деякими підприємствами, які попередньо вже нам повідомили, що вони готові, якщо буде донор, то п'ятдесят на п'ятдесят поповнити обігові кошти. Третє завдання – це постійна інформаційна кампанія про діяльність, тому що це діяльність буде постійною. І четверте – це Підвищити доступність, тому що ми розуміємо, що зараз дуже така ситуація кризова в країні, і з поверненням коштів можуть бути певні проблеми. Ну, до речі, у револьверного фонду і Цекрафт вони кажуть, що жодних у них не було <clears throat> невідданих коштів. Були затримки дуже багато, але все воно вирішувалось. От, наша аудиторія, основа – це релокований бізнес, ну і місцевий мікро та малий бізнес Вінницької та Сумської області. Ми будемо працювати на два регіони. Очікувані результати ви бачите. Команда проєкту, ну, ми вибрали бувшого керівника банку, вона керувала двома відділеннями, тому що, тому вона розуміє, яка нагрузка повинна бути на менеджерів, скільки можна давати проєктів, скільки менеджер може вести проєктів. І два менеджери проєкту, один по Сумам і по Вінниці. У нас вже є досвід по реалізації грантових проєктів, і ми здійснюємо моніторинг цих проєктів до сих пір, тому що там два роки ще здійснюється моніторинг, ну і бухгалтер проєкту. Термін реалізації один рік. Якщо у нас все буде good, то ми плануємо, як засновники національної платформи М С Б, розробити продукт, який був би послугою для тих бізнес-асоціацій, які бажають до нас приєднатися.
тридцять секунд.
Фінансування два і вісім мільйона гривень ми плануємо залучити від донора і <clears throat> два мільйона від великого бізнесу. І нуль цілих вісім десятих мільйона – це витрати на запуск та річне адміністрування. Дякую за увагу.
Дякую.